Обранці міської громади досить злагоджено працювали при обговоренні земельних питань, тарифної політики Галичводоканалу та деяких інших. Проте, коли на їхній розгляд був представлений проект міського бюджету, ситуація різко змінилася. На думку чималої частини депутатів, вони не отримали реальних фінансових гарантій виконання робіт, необхідних для соціально-економічного розвитку міста. Міському голові неодноразово доводилося переконувати депутатів, що жодна проблема міста не залишиться поза увагою, бо завжди, навіть при відсутності відповідного рядка у бюджеті, міська влада знаходила кошти на такі роботи.
У нас в бюджеті навіть немає статті, значить, капітальний ремонт житлового фонду, капітальний ремонт житлового фонду. Значить, ми не, не його сюди не, не давали, тому що, значить, нам треба буде все одно будинки підтримати. Це буде за перевиконання або буде направлено із залишку на дві тисячі шістнадцятий рік. І про це ми думаємо. Ви думаєте, що ми це собі так, як хотіли, так і написали. І тому я кажу, значить, ми сьогодні для того тут є, для того, щоб підтримати на, е, наших жителів і їхні будинки, і, значить, їх матеріально, і всі роботи робити, які вони, в них є запити на це.
Незважаючи на такі запевнення, кожен із депутатів продовжував відстоювати свою позицію. Хоч, на відміну від своїх колег у Верховній Раді, галичани не працювали над бюджетом цілу добу і до блокувань не вдавалися, проте суперечка була гострою і емоційною. Голові довелося вдатися до останнього аргументу про очікувані зміни до бюджету уже найближчим часом.
Це є цифри, які, бо ми дохідну частину розраховуємо з того, як було у дві тисячі п'ятнадцятому році. І так само ми розраховуємо на дві тисячі шістнадцятий рік. Але я кажу ще раз, що це не є догма, значить, воно все одно десь воно міняється.
Переконало це не всіх, однак міський голова таки наважився поставити проект бюджету на голосування.
Хто за те, щоб затвердити даний бюджет міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік, прошу проголосувати. Хто проти? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Тож місто зустріне початок дві тисячі шістнадцятого року з бюджетом, а далі новий рік, нові зміни.
Як і завжди, ну, коли приїжджають.